Так, всім привіт! Привіт, мої дорогі лідери, і привіт, новачки, нові партнери нашої структури. Мене звати Дупак Наталя, я директор з розвитку бізнесу в компанії Jerelia, і сьогодні я запишу для вас коротенький ролик про те, які акценти треба робити на сьомий каталог, який почав діяти 2 травня, які в нас є цікаві пропозиції на цей каталог, які ваші вигоди і які подарунки ви можете отримати. Щиро вас вітаю з початком особливого сьомого каталогу. Хто не знає, чому він особливий, тому що на цей каталог припадає річниця компанії Jerelia. Нам вже 2 роки. І це таке дуже-дуже велике свято для кожного з вас взагалі і для компанії в першу чергу. Тому в честь такого великого свята я, як ваш наставник, вирішила зробити для вас додаткові акції, щоб заохотити вас, щоб ви отримали подарунки, щоб ви ще більше полюбили нашу продукцію. Отож, тепер перейдемо до акцій. Акція номер 1 до дня народження Джерелії. Всі ці акції діють протягом сьомого каталогу. Сьомий каталог діє з 2 травня до 22 травня, я наголошую. Дивіться, на картинці ви маєте 5 подарунків, кожен з яких ви можете отримати. Не кожен з яких, а тобто якийсь один з цих подарунків ви можете отримати. Перший подарунок – це наша супер-супер крута, взагалі найкраща туш, якою я коли-небудь користувалася, туш Gold 3 в одному. Ціна її більше 100 гривень. Вона, ну реально, вона дуже крута, вона дуже класно подовжує вії, вона робить об'єм і вона не осипається. Крім того, вона дуже класно доглядає за вашими війками, тому що вона має в собі вітаміни. Це взагалі і класна туш для вас, і класна, класна туш у подарунок. Вона дуже так дорого виглядає. Другим подарунком для вас буде гомаж для тіла. Він досить великий, ним дуже класно взагалі користуватися для всього тіла, він дуже-дуже класно пахне, він очистить вашу шкіру і, ну, реально придасть дуже класного аромату, він отак як шоколадний, хочеться його з'їсти. Третім подарунком може бути наші ексклюзивні спеції від мастер-шефа, ну, точніше від експерта мастер-шеф по СТБ Сергія Калініна. Це хлібобулочна спеція, її можна додавати як до хліба печеного домашнього, так і до різних булочних виробів. Вчора дівчата писали в чаті, що додавали до дерунів. Вони, ці спеції, вони є реально надзвичайно крутими, вони, ну, ціна відповідає якості, дійсно.
Всім рекомендую попробувати кожну з наших спецій, ну а ви маєте можливість її виграти. Також ви маєте можливість виграти нашу новинку, шампунь Говерла. Там є різні типи, вже оберете собі самостійно, який ви хочете для вашого волосся. Він є великий, 750 мл, його надовго хватить. І це реально досить хороша економія. І ще один подарунок, який ви можете виграти, це засіб для чищення запеченого жиру, грилів та витяжок. Це взагалі просто хід продажів в нашій компанії. Це засіб, який повинен бути в кожній господині. Він дуже добре справляється з різними забрудненнями. Він дуже класно відмиває різні забруднення, жир і так далі. Можете подивитися відгуки про нього, це просто незамінний засіб, який ви маєте мати. Отож, ця акція діє протягом сьомого каталогу. Що ж ви маєте зробити, щоб отримати шанс отримати один з цих подарунків? Умови. Зроби замовлення на суму 700 ОО перед оплатою з 2.05 до 22.05. Тобто ви робите замовлення на суму 700 ОО. Ще раз наголошую, це має бути не 700 гривень, а 700 особистого об'єму. Ви знаєте, що є продукція, яка в ОО не входить, тому претендент на отримання один з цих подарунків буде тільки та людина, в якого буде 700 ОО. Я буду це все особисто перевіряти в кабінеті. І обов'язково замовлення має бути зроблене перед оплатою, не може бути після платою. Головне, щоб в період з 2 до 22.05 ваше замовлення було оплачене в кабінеті. Якщо оплата пройде 23.05, на жаль, ви вже не берете участі в цій акції. Тому, будь ласка, звертайте на це увагу, бо я буду все перевіряти. Як оберемо переможця? Серед людей, які зробили замовлення на 700 ОО, кожному я присвою свій номерок, і ми оберемо переможця програмою Random. Тобто, наприклад, є там 30 учасників, серед тих 30 учасників програма Random обере 5 переможців, кожен з яких отримує один з цих подарунків, там вже по порядку, як кому попаде. Так, це дуже класна акція, я рекомендую всім скористатися, тим більше сьомий каталог у нас багатий на новинки, але на цьому ще все не закінчується. Акція номер 2. Акція також діє протягом сьомого каталогу з 2.05 до 22.05. Ви можете стати переможцем, реально це крутий подарунок, це дорогий подарунок. Ви можете стати переможцем або блендера, або соковижималки. Вже скоро-скоро зовсім літо, появляться нові фрукти, <laughs> овочі і так далі. Соковижималка і блендер просто нам в допомогу для здорового харчування. Всіх у вас є, напевно, маленькі діти, в більшості у нас мамочки в декреті працюють, і вони вам дуже пригодяться. Яка ж умова? Умова, щоб взяти участь у У розіграші або соковижималки, або блендера, зроби особисте замовлення на 1000 ОО перед оплатою протягом самого каталогу. Знову ж таки, наприклад, там 20 людей зробили замовлення на 1000 гривень особистого об'єму, і серед них ми програмою Random оберемо двох людей, хто виграє. Один буде переможець соковижималки, один буде переможець блендера. Наголошую, що має бути 1000 ОО, має бути оплачено в самому каталозі, я буду перевіряти, і в нас буде два різних переможця. Тобто в попередній акції у нас є 5 подарунків, буде 5 різних переможців, і в акції номер 2 також ще буде 2 переможці. Тобто загалом з цих двох акцій виграє 7 людей. Хочу сказати, що шанси на виграш дуже великі, тому що ця акція не на компанію, не для всіх, а суто для моєї структури. І хочу ще сказати таке, що, знаєте, заказ на 1000 ОО це вроді не є велико, оскільки в інших компаніях роблять і на 1,5, і на 2 тисячі гривень. Але, ну, все-таки треба постаратися, треба попрацювати з каталогом. Тому таких людей я трішки більше потішу. А ви знаєте, що в самому каталозі в нас виходить супер крута новинка, це матова помада Gold, якої ціна 138 гривень. І я тим, хто зробить заказ на 1000 ОО, гарантовано подарую цю помаду. Вибір буде за вами, тобто колір ви виберете самі і ви отримаєте її в подарунок від мене. Умови такі ж самі. Зроби заказ на 1000 ОО і гарантовано отримай помаду. Новинку, хіт 2017 року, матова помада. Тобто тут вже <clears throat> ви зробили заказ на 1000 ОО і ви гарантовано отримали. Якщо тут ви тільки є учасниками акції і ви можете виграти або ж не виграти, як вже кому посміхнеться удача, то тут ви гарантовано отримаєте від мене новинку на вибір матову помаду, нашу Gold, яка реально, я впевнена, <laughs> зірве цей самий каталог, тому що це дійсно, ну, дуже хороший подарунок. І плюс зараз у 2017 році матова помада – це реально хіт сезонів, це дуже модний тренд. Дивіться, як ж тепер порахувати взагалі вигоду, який заказ краще робити. Якщо ви робите заказ на 700 ОО, ви стаєте учасниками акції і можете виграти один з цих п'яти подарунків. Якщо ж ви трішечки ще піднапряглись і дозбирали заказ на 300 гривень, ви зразу автоматично становитеся учасником акції номер 1, ви становитеся учасником акції номер 2 і ви гарантовано отримаєте новинку, нашу матову помаду. Тобто вигода очевидна, що треба робити заказ на 1000 ОО. Просто треба трішечки більше постаратися, у вас тоді набагато більше шансів виграти подарунки, плюс є шанс виграти реально дорогий і класний подарунок, плюс ви гарантовано отримаєте <clears throat> помаду матову від мене у подарунок. Хочу ще сказати таке, що ця акція є кратна, тобто у нас є люди, які дійсно роблять хороші закази, які вміють попрацювати з каталогом. І якщо, наприклад, ви зробили заказ на 2000 ОО, відповідно, ви отримаєте два номерки. Тобто у вас заказ на 2000 ОО, ви отримаєте, наприклад, ви номер 1 і отримаєте номер 2. Відповідно, тоді ваші шанси виграти подарунок зразу збільшуються. І, ну, якщо ви вже зробили заказ на 2000, то я думаю, це нелогічно, краще зробити на 2100, то просто тоді от 2100 поділити на 700, ви отримаєте 3 номерка для акції номер 1, так? І, відповідно, ви отримаєте дві матові помади у подарунок. Отож, дорогі новачки, ще хочу сказати для вас таке, якщо ви новачок, якщо ви зареєструвалися до нас в сьомому каталозі або у шостому, але ви ще свого першого заказу не робили, для вас ще більша вигода, тому що у подарунок ви отримуєте туш від компанії за 168 гривень, плюс якщо ви робите заказ на 1000 ОО, ви отримуєте подарунок помаду за 138 гривень і ваша вигода 306 гривень. Хочу ще сказати таке, хто ще не знає, у нас будуть постійно нові новички, що, як я казала на початку відео, в цьому каталозі ми святкуємо річницю компанії. Отож, ми запрошуємо всіх вас на святкування дня народження Джерелія. Захід відбудеться в розкішному ресторані «Оазис» в місті Києві. Протягом всього вечора, вечір буде діяти з 16 до 23:00, на вас чекає урочиста вечеря в затишній атмосфері, визнання та нагородження за кращі результати консультантів і лідерів, виступ модних груп та артистів, подарунки всім гостям і розіграш лотереї від компанії, захоплива шоу-програма та безліч інших приємних сюрпризів. Форма одягу вечірня святкова. Ми точно знаємо, що ви хочете розділити радість свята і гордість за успіх Джерелія зі своїми партнерами в структурі або друзями. Вхідний квиток на цей захід 500 гривень.